Дорогі друзі, доброго дня всім! Мурашки по шкірі, бо знаходжуся в музеї Тараса Григоровича Шевченка у центрі Києва, нашої доброї і славної України. Поряд зі мною робота Тараса Григоровича Шевченка, яку ви добре знаєте. Робота Катерина. Ось така, ось така вона красива. Полотно, олія. Навіть можливо побачити вишивку, дуже таку тендітну, красиву вишивку на сорочці Катерини. Ходіть по музеях. Вимикайте телевізори та по музеях. Всього вам найкращого.